Признаємось собі, у вивченні іноземних мов виконання граматичних вправ забирає досить багато часу. І до того ж часто це буває нудно і не досить ефективно для розвитку своїх навичок говоріння іноземною мовою. А робота з граматикою є важливою, якщо ми хочемо говорити та писати цією мовою на хорошому рівні. У цьому відео ви дізнаєтесь про суперефективний спосіб роботи з граматикою, завдяки якому ви розвиваєте свої навички говоріння іноземною мовою, засвоюєте граматику міцно та на довгий час, тренуєте свої навички письма. Привіт усім! Мене звати Люда, я є репетиторкою німецької мови, а також вивчаю ще дві інші іноземні мови – англійську та іспанську, та веду на YouTube ще англомовний та німецькомовний канали. Так як на вивчення іноземних мов у мене немає багато часу, то у своєму навчанні я використовую найефективніші методи, які не потребують багато часу. Про свій метод роботи з граматикою я буду розповідати на прикладі німецької мови, але, звичайно ж, ви можете переносити його на будь-яку іншу мову. Візьмемо, до прикладу, тему модальні дієслова. Це такі як могти, мусити, хотіти. Для початку, звичайно ж, почитаємо матеріал на цю тему з вживанням цих модальних дієслів або подивимось якісь навчальні відео. Після цього одразу переходимо до практики. З цими модальними дієсловами ми пишемо простенькі діалоги, де першу стрічку пишемо нашою рідною мовою або тою мовою, яку ми дуже добре знаємо, а другу стрічку вже переклад на іноземну. Наприклад, це виглядає так. Можеш мені, будь ласка, допомогти? Kannst du mir bitte helfen? Звичайно, я можу тобі допомогти. Natürlich kann ich dir helfen. Що ти хочеш робити на цих вихідних? Was willst du dieses Wochenende machen? Я хочу відвідати своїх батьків. Ich will meine Eltern besuchen. Слід написати кілька таких діалогів, щоб використати всі модальні дієслова. Ми можемо, звичайно ж, використовувати перекладач, щоб перевірити, чи все ми правильно написали. Після цього беремо якусь будь-яку книжку чи зошит, закриваємо все написане, відкриваємо лише першу стрічку, написану нашою рідною мовою, перекладаємо усно на іноземну. Потім опускаємось нижче і дивимось, перевіряємо себе, чи все ми правильно сказали. Покажу на прикладі себе, як це робиться.
Kannst du mir bitte helfen? Kannst du mir bitte helfen? Natürlich kann ich dir helfen. Natürlich kann ich dir helfen. Was willst du dieses Wochenende machen? Was willst du dieses Wochenende machen? Ich will meine Eltern besuchen.
Ich will meine Eltern besuchen.
Після цієї вправи переходимо до іншої, більш складної. Ми переформульовуємо наші діалоги вже усно, не письмово. Ми міняємо особи, робимо інші невеличкі зміни. Ми бачимо наш колишній діалог і вже звертаємось, наприклад, не на ти, а на ви. Додаємо нової лексики. Наприклад, можете мені, будь ласка, допомогти? Können Sie mir bitte helfen? На жаль, я не можу вам допомогти. Leider kann ich Ihnen nicht helfen. Що твій друг хоче завтра робити? Was will dein Freund morgen machen? Він хоче піти в кіно. Er will ins Kino gehen. Візьмемо іншу тему – відмінювання прикметників. Це вже складніше. Тут ми вже можемо будувати не діалоги, а прості окремі речення, використовуючи різні випадки відмінювання прикметників. Наприклад, це дуже гарна сукня. Das ist ein sehr schönes Kleid. Я хочу купити цю гарну сукню. Ich möchte dieses schöne Kleid kaufen. Мені потрібні нові черевики. Ich brauche neue Schuhe. У мене немає чорних туфель. Ich habe keine schwarzen Schuhe. І так далі. Будуємо різні речення, використовуючи ту граматичну тему, яку зараз вивчаємо. Звичайно, можемо виписувати вже готові речення з інших додаткових джерел. Але слід також складати і свої речення, тому що коли ми складаємо свій матеріал, ми тренуємо мову найкраще, це є найбільш ефективно, це є вже активне навчання, а не пасивне. Ми повторюємо, перекладаємо, видозмінюємо наші речення регулярно, систематично. В ідеальному випадку слід довести все до автоматизму, коли ми вже не сильно задумуємося, який там порядок слів, який відмінок, яке закінчення. І потім вам буде вже набагато легше говорити та писати іноземною мовою спонтанно, тому що у вас в голові вже будуть готові граматичні шаблони, де просто потрібно зробити якісь зміни. А робити ці зміни ви вчитесь в другій вправі, коли усно видозмінюєте речення. Спочатку ця вправа може забирати у вас досить багато часу і здаватись складною. Але це лише тому, що ви не звикли до такої роботи. З часом все буде швидше та простіше. І, звичайно ж, ефективне навчання потребує більшого розумового <laughs> напруження. Тому це досить добре, якщо після цих вправ ви трішки втомилися, це означає, що ви повчились на славу, і результат цієї роботи себе неодмінно виправдає. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, також підписуйтесь на мій канал, заходьте на мій англомовний та німецькомовний канали, посилання в описі під відео. І також пишіть про свій досвід, як ви тренуєте граматику, вивчаючи іноземну мову. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.